Доброго дня, представляємо вашій увазі будинок в селі Руська Поляна. Знаходиться навпроти лісу, гарне місце розташування, просторий двір, сам будиночок. До будинку підведено світло, підведений інтернет, дах оцинкований, двір доволі таки просторий, є власна свердловина. Зараз бачимо невеличкий сарайчик для утримання худоби. Худоби і земельна діляночка. Власне земельної ділянки разом з двором двадцять п'ять соток. Що безмежні краєвиди, ліс поруч, озера поруч. Ось такий будиночок. Доволі таки добре. Зараз ми заходимо до будиночку. Простора віранда, коридорчик, з якого йде окрема кухня, газовий котел у нас підведений до будинку, плита, рукомийник. На жаль, водичка не підведена, каналізація не підведена до будинку. Зараз ми бачимо лежанку і грубку. В лежанку і в грубу вбудовані котли, тому можна обігрівати і газом, і дровцятами. Заходимо в основний будинок, простора вітальня. Будинок збудований з цегли, дуже якісної. Ще одна кімната, окрема невеличка кімната. Поли дерев'яні, якісні. Під низ зроблене утеплення, засипаний керамзит. Тобто все доведено до ладу. Ще одна невеличка кімната, також з грубкою. Все чистенько, охайно.
До речі, якщо підводити воду і робити санвузол, то є невеличка комірка, щоб там все лагодити. Будинок доволі просторий, вартий вашої уваги. Дякую.